Sú aj fotky, ako ich miestni nosili.
Є фотографії, де місцеві жителі їх носять.
A dokonca malé deti boli nútené kresliť pirátske značky na, na papier a následne to bolo privezené k pirátskej strane do Česka, ktorá to využívala ako propagačný materiál.
До того ж, маленьких дітей змушували малювати піратські символи на папері, потім ці постери відвозили до Чехії і використовували як рекламний матеріал партії.
Повернімося ще раз до діяльності Якуба Яхла в притулках.
Vraťme se ještě k působení Jakuba Jahla v siročincích.
Під час нашого перебування ми вирішили перевірити ще одну важливу річ.
Během našeho pobytu jsme se rozhodli prověřit ještě jednu důležitou věc.
У першому документальному фільмі співробітники центру Nature and Skills описали нам конкретні випадки жорстокого поводження з дітьми в їхньому центрі.
V prvním dokumentu nám pracovníci Centra Nature and Skills popsali konkrétní případy zneužívání dětí v jejich centru.
Вони розповіли, що у хлопчиків Абдули та Екзауді, яких Якуб Яхл привіз з Дар-ес-Салама і які проводили з ним багато часу, почалися величезні проблеми в школі.
Vypověděli, že chlapci Abdul a Exaudi, které Jakub Jáhl přivezl z Dar es Salaamu a kteří s ním strávili hodně času, začali mít ve škole obrovské problémy.
Вони почали проявляти гомосексуальну поведінку щодо своїх однокласників, і обидва сказали, що цьому їх навчив саме Якуб Яхл.
Začali projevovat homosexuální chování vůči svým spolužákům. A oba pak řekli, že je tomu učil právě Jakub Jáhl.
Abychom vám v tomto dokumentu přinesli i další nové důkazy, tak jsme tuto školu, kam Abdul a Exaudi chodili, osobně navštívili.
Щоб надати вам у цьому фільмі більше нових доказів, ми відвідали школу, до якої ходили Абдул і Екзауді. І так, вчителі нам це підтвердили, вони описали проблеми, пов'язані з гомосексуальною поведінкою, які у них були з цими хлопчиками.
A ano, učitelé nám to potvrdili. Popsali nám, jaké problémy spojené s homosexuálním chováním s těmito chlapci byly.